Бій під Крутами відбувся на залізничній станції Крути 29 січня 1918 року між більшовицькими військами Михайла Муравйова та об'єднаними військами юнкерів Першої київської юнацької школи імені Богдана Хмельницького та першої сотні новоствореного студентського куреня під єдиним командуванням Аверкія Гончаренка під час наступу на Київ військ Муравйова. Сьогодні із Павлом Поліщуком поговоримо про цю подію. Поліщук Павло Анатолійович народився 16 грудня 1991 року в селі Качанівка Хмельницького району Вінницької області у вчительській сім'ї. В 2009-му закінчив із відзнакою Качанівську школу. Одразу ж після школи вступив до Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, до Інституту історії, етнології і права. Протягом навчання приймав участь в 11 конференціях, 3 з яких міжнародні. В жовтні 2012-го був нагороджений ректорською відзнакою «Кращий студент Вінницького державного педагогічного університету 2012». В жовтні 2013-го разом із польськими дослідниками брав участь у зйомках документального фільму «Волинь-Поділля. Історія знана і незнана». Цікавиться історією України XVII століття та історією дипломатії ХХ століття. Сьогодні до нас у студію завітав Павло Поліщук, студент Інституту історії, етнології і права, магістр. Вітаю вас, пане Павло.
Доброго дня.
Сьогодні ми поговоримо про визначну подію в історії, зокрема і нашої держави. 29 січня відзначається, вкотре вшановується пам'ять студентів, які загинули під Крутами. Але для початку я б хотіла вас запитати, скажіть, будь ласка, чому ви обрали саме фах історичний, спеціальність таку цікаву, чим вона вас привабила?
Ну, по-перше, якщо говорити взагалі про фах, то він більше педагогічний, тому що я буду вчителем історії. І, ну, коли ростеш в сім'ї педагогів, то це накладає певний відбиток, і ти розумієш всі ті проблеми, які виникають під час викладання, але і всю ту радість, яку приносить от саме цей процес вчителю. Тому, дивлячись на свою маму, дивлячись на те, як вона працює, і, напевно, бажаючи бути схожим на неї, я задумався про те, щоб стати вчителем. А привабила мене історія, напевно, що тому, що ну, я з дитинства читав дуже багато книг, і, ну, історичні також серед них були, і мене от приваблювала завжди якась загадка, щось щось незвідане.
Містика таїна.
І в історії я цього бачив, як не дивно, найбільше. От тому от якісь такі Рушії, внутрішні сили підштовхнули мене до того, щоб я почав поглиблено вивчати історію, цікавитися історією рідного краю, історією України, історією всесвітньою. І так до 11 класу я вже твердо вирішив, що я буду вчителем історії.
Вже знали в школі, ким ви будете?
Так, звичайно, це, ну, до мене це розуміння прийшло ще в класі десь восьмому, і так я починав себе готувати десь з того часу до того, щоб стати вчителем.
Скажіть, будь ласка, вам більше подобається вивчати, досліджувати історію рідної держави, чи вас вабить також історія інших держав, цивілізацій, всесвітня історія? Що вам ближче?
Якогось одного фактора, який підштовхує мене до вивчення тієї чи іншої теми, я знайти не можу. Ну, напевно, це підсвідоме якесь прагнення, тому що мене цікавлять як теми з історії України, так і теми з історії інших держав, з історії дипломатії. Тому от до чого я відчуваю інтерес, поштовх, те я намагаюся вивчити. Я працював над вивченням середньовічної історії України, історії України доби руїни. Також зараз активно працюю над вивченням історії дипломатії, зокрема ХХ століття, тому що знаходжу там дуже багато цікавих таких аспектів, моментів. От, і намагаюся вже якось їх аналізувати, розглядати, докопуватися до їх суті, смислу. От, напевно, зараз мною, от на даний момент в моїх, можна так сказати, дослідженнях рухає саме от таке бажання знайти рушійні сили тих, хто творив цю історію.
Так, історія – це непреривний процес і взаємопов'язаний.
Звичайно.
Не можна виокремлювати окрему якусь частину, і вона не може ізольовано існувати.
Звичайно.
Ну і хотілося б, звичайно, повернутися до нашої теми, з якої ми сьогодні починали. Скажіть, будь ласка, мабуть, про бій під Крутами ви почули ще у школі.
Так.
І оскільки і зараз, і тоді десь приблизно перебували в однаковому віці із тими студентами, які боролися і показували свій героїзм, свою відданість, таку навіть, я б сказала. Скажіть, будь ласка, як ви вперше відреагували, як людина, яка цікавилася історією, на ось цю подію, на цю битву?
Вперше це, звичайно, були дуже сильні переживання і дуже сильні співпереживання, тому що я, як зараз пам'ятаю, ті абзаци з підручника історії, в яких нам описували битву під Крутами, тому що ми її ще як школярі зустріли як фактично побоїще українських студентів. Я пам'ятаю, як в підручнику було написано, що вони йшли на бій майже без патронів проти солдат, які були дійсно професійними солдатами, які вміли воювати, і вони просто поклали своє життя за незалежність України. То мене, особисто мене, ну, як я знаю, як і багатьох моїх однокласників, це дуже сильно вразило і Спонукало до формування такого патріотизму, до формування любові до своєї держави, розуміння того, якою дорогою ціною ця незалежність виборювалася і що вона нам дійсно потрібна.
Скажіть, будь ласка, а коли вже в інституті ви почали детальніше знайомитися? Я впевнена в тому, що і більш фактів цікавіших, і надзвичайних, і незвичайних відкрилося саме про цю подію. Можливо, зараз я впевнена в тому, що багато глядачів знають про цю подію і самі цим цікавилися, читали. А для тих, хто, можливо, трошечки в історії загубився, зможете нам коротко викласти саму суть і коротенький хронологічний перебіг тих подій?
Звичайно, якщо говорити коротко, то перед боєм під Крутами Українська Центральна Рада була в такому досить скрутному становищі і фактично йшов наступ радянських військ на територію України. В Харкові вже була проголошена Українська Радянська Соціалістична Республіка, і керівництво УНР вже майже не мало ніякого виходу. Знаючи про те, що відбудеться такий наступ масований радянських військ під командуванням Муравйова, керівники УНР фактично вже не знали, що робити, і останньою їх надією залишалося хоча б сповільнити цей наступ. На той час основним засобом пересування і перекидання військ була залізниця, тому було зібрано загін з українських студентів університету Святого Володимира, з тих, це були добровольці, безумовно, з тих, хто хотів боронити незалежність України. І, незважаючи на всю складність, всю скруту цієї ситуації, вони виступили проти досить сильного ворога. Бій відбувався за 130 кілометрів від Києва, і напередодні бою, 28 січня, українські студенти приїхали на станцію Крути і там почали готувати оборонні позиції. Ну, в школі нам це подавалося, ну, я думаю, що це правильно, це подавалося з точки зору бажання затримати радянські війська, тобто ніби відтягнути їх наступ, їх завданням було, от, як по можливості розібрати колії і цим призупинити просування радянських військ.
Підтягнути трошечки час.
28 січня вони почали готувати позиції, а вже 29 січня почався бій. Він тривав 4 години, і студенти показали себе дійсно патріотами, які змогли пожертвувати собою заради незалежності нашої держави. І для мене це є дуже показово, тому що не кожна людина зможе відключити інстинкт самозбереження заради якоїсь вищої мети. На той час для них вона була дійсно навіть не те, що правильною, а єдино можливою,
Єдиною взагалі.
єдиною метою. І вони героїчно боронилися проти професійних військових, які були добре озброєні, які йшли в атаку, вони знали, що їм робити.
І,
Так, то були армія навчених людей, тобто вояки, які знали свою справу, а тут були студенти.
безумовно.
Студенти, які, можливо, хтось навіть вперше тримав рушницю в руках чи зброю взагалі, як таку, не знаючи стратегії навіть ведення когось бою.
Так. І так, взагалі хід подій переломив російський броньований поїзд, який підійшов до станції, і при підтримці сильного кулеметного вогню студенти були вибиті з своїх позицій. В живих залишилося тільки 30 чоловік, а ще 27 потрапили в полон. І на наступний день полонених просто стратили. На цьому сам бій на цьому завершився, але резонанс від нього, звичайно, був колосальний. На той час в українській державі і, можна сказати, навіть частково поза нею.
Це, можливо, така навіть якась циклічність. В історії часто виступає певна когорта, група людей, які готові в таку велику жертву принести своєму народові, своїй державі. І мені хотілося запитати, чи можна студентів, які боронили свою ідею, свою мету, які боролися за незалежність України, порівняти з іншими історичними постатями, зокрема з 300 спартанцями?
Безумовно, таке порівняння можна провести, ну, якщо зробити скидку на те, що спартанці були підготовленими воїнами, які знали, на що вони йдуть. Наші студенти, безумовно, також знали, на що вони йдуть, але основним було не це. Основною була ідея незалежності, ідея свободи і розуміння самої цієї ідеї. Спартанці розуміли, що вони є останнім рубежем захисту своєї держави Греції від дуже сильного ворога, який зібрав багатотисячне військо і готовий просто знищити Спарту, Афіни, саму Грецію. Тут ми бачимо такий самий приклад. Ці 300 студентів розуміли, що за собою принесе радянська влада, вони розуміли всю ту небезпеку, розуміли, на що вони йдуть, розуміли ту жертву, яку їм доведеться принести. І це є визначальним.
Да, в той час, коли спартанці все життя готувалися до таких битв, студенти змалку не думали, що їхнє життя закінчиться саме в такій ось нерівній, але не менш героїчній боротьбі.
Змалечку, так.
Скажіть, будь ласка, зокрема, про значення цієї битви, тому що з кожним роком це є все більшим і більшим прикладом тої героїчності і патріотичності, на які, мабуть, і варто виховувати сучасні покоління. І от значення самої битви, можливо, не стільки в стратегічно-військовому плані, як ось в такому виховному.
Звичайно, в стратегічному військовому плані ця битва не була чимось Не те, що не була чимось надзвичайним. Проте, з іншої точки зору, це був, на мою думку, приклад патріотизму і героїзму, який буде жити у віках. Тому що на той момент було важливо, звичайно, зупинити ворога було важливо, але от прояв цього героїзму є настільки потужним прикладом для виховання молодого покоління, який важко знайти в історії. І потрібно говорити, потрібно правильно розставити пріоритети, не потрібно думати про шовінізм та інші такі негативні явища, потрібно виховувати патріотів нашої держави, патріотів, якими були оці студенти. І співпереживання учнів, співпереживання студентів, співпереживання взагалі всього молодого покоління, на мою думку, може бути от найкращим рушієм, який дозволить вчителеві в школі, викладачеві в університеті допомогти студентам от не стільки сформувати, скільки зрозуміти оцю ідею, ідею патріотизму, ідею цінності української держави, незалежної української держави.
Скажіть, будь ласка, ви все-таки плануєте своє життя пов'язати із школою і, зокрема, з дітьми.
Так.
Робота з дітьми – це дуже цікава, насичена різними сюрпризами і приємними, і несподіваними. Як ви плануєте в своїй вчительській роботі розкрити і донести до дітей саме ось таку тему, чи схожі тему на цю?
При вивченні от таких тем, на мою думку, найкраще, <laughs> хочеться виразитися правильно, не зіграти на почуттях, а допомогти учням проявити ці почуття, допомогти учням зрозуміти свої почуття і показати їм те, що це був приклад патріотизму, приклад самопожертви, приклад героїзму. Тому що от такі емоційні події дуже надовго відбиваються в пам'яті учнів. Вони допомагають учням сформуватися як громадянам, сформуватися учням в якості дорослих людей, свою громадянську позицію сформувати.
Свою позицію.
І вони є от таким найкращим рушієм, за допомогою якого можна от запустити цей механізм формування. Тому такі події, безумовно, потрібно трішечки більше підкреслювати, не виділяти взагалі з курсу, а просто трішечки більше підкреслити, трошки більше звернути на них увагу, пояснити щось учням, побудувати свій урок трошки більш емоційно, щоб це дійсно відбилося в пам'яті і допомогло учню зрозуміти щось про те, що його чекає в майбутньому, про це життя взагалі.
Хочеться запитати ось про що. Зараз діти надзвичайно змінюються і інші.
Так.
З появою нових відкриттів, різних технологічних, особливо гаджетами насичене їхнє життя навіть більше, ніж спілкуванням з друзями. В сучасному світі, через призму ось такого технічного суперпрогресу.
Як правильно сформулювати саме ось таку позицію громадянську, позицію патріотизму, відданості своїй державі? Тому що зараз пріоритети з кожним днем навіть можуть змінитися. Як правильно вчителю, можливо, вчителю історії зробити ось таку нелегку справу?
На сьогодні це надзвичайно важке завдання, тому що учні в школах, ну і студенти в університеті дуже багато в чому починають бути залежними дійсно від новітніх технологій, і їм набагато легше і набагато цікавіше провести свій час в
Мережах.
соціальних мережах, в інтернеті або за допомогою розмови по телефону. Але не варто забувати і про людські цінності. Саме на цих цінностях, на мою думку, саме от на таких внутрішніх переживаннях, які притаманні кожній людині без винятку, потрібно активізувати цей процес, і кожен вчитель, відповідно до свого характеру, відповідно до своїх умінь, має сам виробити для себе стратегію, виробити для себе прийоми, які найкраще підходять йому, за допомогою яких він зможе достукатися до учнів. Тут процес творчості педагогічної має включатися вже на всі 100%, і вчитель повинен сам добре подумати, який відгук в його душі викликають от такі сторінки історії, і подумати, як ці почуття, цей відклик донести до учнів, дати їм знання, дати їм розуміння того, що це були за події, і загалом навчити їх розуміти це все.
Так, надзвичайно важливо саме такі події, які показують наше славне минуле, героїчне минуле, патріотичне, дійсно насичене такими прикладами, на яких варто будувати свої громадянські позиції і взагалі свою думку, своє ставлення до своєї батьківщини.
Так, так.
Дуже цікаво послухати було про сьогодні, саме про цю тему. Я думаю, що для глядачів відкрилися, можливо, для когось нові сторінки, можливо, когось це навіть більше зацікавить. На жаль, час нашої зустрічі вичерпано і традиційно на завершення розмови хотілося почути ваші побажання для наших глядачів.
Ну, для глядачів я хочу побажати цікавитися власною історією, співпереживати, вивчати її і розуміти, що ми рухаємося далі, але історія, безумовно, наносить свій відбиток. Тому для руху вперед ми не повинні і не можемо забувати те, що було позаду. Дякую.
Дякую вам, що сьогодні до нас завітали. Усім глядачам нагадаю, що сьогодні у нас у студію завітав Павло Поліщук, студент Інституту історії, етнології і права, магістр. Дякую вам, пане Павло.